Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Рідна земле, я навік з тобою, душа співа од чистоти краси, твоїх привіль, пробуджених весною, людських осель, багатих на хліб-сіль. З тобою, добра, я завжди з тобою, у дні гарячі засіву і жнив, і усміхнеться світу щедрість нив. Тебе люблю, про тебе я співаю. Щасливі ми, що не народилися на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші діди і прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського роду, що сивіє з давньої давнини. Нема життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це пісня, яка співає на нашій славній Україні. Україна – країна Центральної Європи, яка має вигідне географічне положення, країна найбільша за площею в Європі, багата на родючі землі та роботящі люди. Україна може стати гідним членом міжнародної спільноти, забезпечити добробут і надійний життєвий фундамент для своїх громадян. Інакше й бути не може. Україна – одна з небагатьох країн, яка мала і має власну авіаційну, космічну промисловість, сучасну атомну енергетику, чимало інших унікальних виробничих виробництв. Це особлива країна зі своєю історією, самобутньою культурою. Мета моєї творчої роботи – розкрити місце України в світовій економіці та умови, які необхідно реалізувати, щоб Україна змогла стати поруч з високорозвиненими країнами світу. Україна є членом 68 міжнародних організацій. У більшості організацій Україна набула статус повноправного членства, а саме Організації Об'єднаних Націй, Європейській економічній комісії ООН, Європейському банку реконструкції та розвитку, Міжнародному валютному фонді, Міжнародному банку реконструкції та розвитку, Міжнародній фінансовій корпорації, а в деяких лише спостерігачем.
З набуття країною членства у СОТ в травні 2008 року розпочався новий етап багатостороннього співробітництва України. Членство в СОТ відкрило для України можливість ведення переговорів про угоду про вільну торгівлю з ЄС та Європейською асоціацією вільної торгівлі. З 1 січня 2016 року набрала чинності угода про зону вільної торгівлі між Україною і ЄС. Україна, крім ЄС, здійснює торгівельні зв'язки з іншими країнами світу: США, Канадою, Латинською Америкою, Китаєм, країнами окремими Африки та Азії. Для розвитку економіки і модернізації всього виробничого процесу потрібні інвестиційні надходження в Україну. Науково-технічне співробітництво здійснюється між Україною та США в сфері науки та технологій, в галузі охорони здоров'я, дослідження космічного простору. Між Україною та Німеччиною співробітництво існує в галузі науки і технологій. Розроблено 160 наукових спільних проєктів, реалізовано 12. Україна співпрацює також з Польщею у галузі космічних досліджень. На 2017-2018 роки заплановано конкурс спільних українсько-молдовських науково-дослідних проєктів. Спільний проєкт про створення нової ракети носія легкого класу «Вега» з Єврокосмічним агентством та КБ «Південне» та виготовляється на Південному машинобудівному заводі. Світова економіка дуже швидко розвивається, з'являються нові розвинені країни. На перший план виходять такі джерела економічного розвитку, як інформація, наука, освіта, інтелект. Україна не може залишатися в стороні від цих нових економічних прогресів. Кожного дня перед Україною постають нові завдання, які ми повинні розв'язувати в першу чергу. Мова йде про захист територіальної цілісності країни, про її спроможність відстоювати національні економічні інтереси, забезпечити сталий розвиток економіки, Зростання добробуту громадян, що є головною метою сучасної політики. Наше завдання – знайти власне унікальне місце у світі. Україна має всі можливості для поступового переходу до більш вигідної спеціалізації у міжнародному поділі праці, враховуючи її економічний і науковий потенціал. Не лише український метал, а й українські продукти харчування, прилади, устаткування, суднобудування, літакобудування, туризм і інші товари високого гатунку мають знайти своє місце на міжнародних ринках. Для того, щоб цього досягти, необхідно здійснити модернізацію існуючих підприємств і створювати нові підприємства, розвивати науку, технології та інновації. Кожен регіон України унікальний. Наприклад, Хмельницька область має можливість розвивати в першу чергу сільськогосподарську галузь, галузі по виробництву товарів народного споживання, побутової техніки, приладобудування, легкої промисловості.
Фахівці підприємства «Хмельницькобленерго» завершили у Хмельницькому будівництво унікальної трансформаторної підстанції, яка отримала назву «Прибузька». Вона розташувалася між вулицями Зарічанською та Прибузькою у районі Палацу творчості дітей. Нова підстанція, впевнені енергетики, значно підвищить надійність електропостачання центральних районів міста, а також розвантажить іще три підстанції.
Перш за все, це підвищення надійності електропостачання за рахунок розвантаження підстанцій Дубово та Заріччя. Підвищуємо надійність електропостачання центральних районів міста. Будується 4 РП, які будуть живитися від підстанції Прибузька.
Трансформаторну підстанцію «Прибузька» будували і оснащували майже 4 роки. Унікальність її у застосуванні найсучаснішого обладнання китайського виробництва. Наші спеціалісти навіть їздили до Китаю, де ретельно вивчали іноземне обладнання і отримали відповідні сертифікати.
По конструктивному виконанню обладнання досить складне і виготовлялося в Китайській Народній Республіці, завод «Тайкай», місто Таянь. Монтувалося 2 місяці. По стороні 110 кВт все обладнання наповнене елегазом. Електротехнічний газ, він є діелектриком, шестифториста сірка. По стороні 10 кВт вакуумні вимикачі. Також все виготовлялося в Китаї. Це перша підстанція в Україні, з китайським обладнанням.
Підстанція обладнана автоматизованою системою управління технологічними процесами. Інформація виводиться на монітор чергового диспетчера. Передавання даних здійснюється цифровими каналами зв'язку. Облік спожитої електроенергії заведено до єдиної системи. Рівень технологічного забезпечення підстанції дозволяє експлуатувати її без чергового персоналу. Проте, враховуючи унікальні можливості нового обладнання, вирішили готувати тут персонал для інших об'єктів електропостачання. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
Планую після завершення навчання в центрі створити приватне підприємство ресторанного господарства в своєму регіоні, а потім відкрити ще підприємства української кухні в декількох країнах Європи. За рахунок податків, яких я буду сплачувати, поповню бюджет України, буду створювати імідж держави в світі та надам робочі місця іншим працівникам. Я підготувала бізнес-план щодо створення приватного кафе «Українська кухня». Планую виготовляти смачні домашні страви української кухні.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак? Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів, бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова.
Ого!
Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки.
Ой!
Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Туризм в Україні може розвиватися по таких напрямках: зелений туризм, екологічний туризм, екстремальний туризм та медичний туризм. Розвиток туризму в Україні вплине на розвиток транспорту, торгівлі, зв'язку, будівництва, сільського господарства, виробництва Товарів народного споживання і є одним з найбільш перспективних напрямків перебудови економіки. Прогнозують, що на 2020 рік відвідають іноземні туристи Україну в кількості 15 мільйонів чоловік, а в туристичній галузі буде зайнято 3 мільйона чоловік. Сьогодні необхідно звернути увагу по розвитку курортного господарства на Арабатській стрілці. Сільський зелений туризм – найбільш зростаючий сектор світового туристичного господарства. Центри розвитку сільського туризму – Карпати, Івано-Франківськ, Закарпатська, Львівська область. Останнім часом збільшується кількість таких садиб в Чернівецькій, Волинській, Київській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій областях. Виходячи із вище сказаного, можна зробити висновок, що Україна займає важливе місце в світовій економіці. Вона є членом багатьох міжнародних організацій, співпрацює з міжнародними фінансовими організаціями, бере участь у науково-технічному, торговельно-економічному, інвестиційному співробітництві, міжнародному географічному поділі праці.
Проте Україна за своїм соціально-економічним розвитком не відноситься до високорозвинених країн світу. Є ще багато проблем в Україні, які потрібно розв'язати, щоб створити необхідні умови для розвитку економіки країни та досягти нового рівня життя населення. В першу чергу потрібно відновити контроль України за кордоном з Росією в Луганській та Донецькій областях, повернути Крим, побороти корупцію, вдосконалити судову систему, створити високооплачувані робочі місця, здійснити модернізацію усього процесу виробництва, розвивати економіку, науку, нові технології, змінювати систему освіти відповідно до вимог часу, виробляти сучасну, високу, якісну, високотехнологічну продукцію, яка користуватиметься попитом світу. Все це дасть можливість за певний проміжок часу досягти успіху у розвитку економіки і створити умови для того, щоб Україна стала поряд з високорозвиненими країнами світу. В це я вірю і цього я бажаю. Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.